Ще верх буде піска ось, да? Отака товщина ще верх. І тоді вже воно зрівнялося. У нас піде стіродур на фундамент. Так що. Не так що таке.
В це тяжко повірити, але вони все-таки це зробили. Вони поклали екструдований пінополістирол на фундамент, залили плиту та поставили тяжкі стіни з керамоблоку. Про що свідчить торець екструдованого пінопласту, який було видно на цоколі після зняття опалубки. Дані шахрайські дії я попросив архітектора прокоментувати. Далі дивимося слова Олександра Васильовича Терехова.
Телеграм-канал, котрий у мене є, от, для того, щоб я міг відкрити і показати на вебінарах фото, щоб інші теж зрозуміли суть питання. Чому? Тому що, ну, це нездорове рішення. От, і звісно, що в голові воно трошки не вкладається. Пан Руслан мені скидав десь там фото в Інстаграм, або я не знаю, ну, не дуже гарної якості воно було. От, ну, суть його заключалася так, в тому, що тут була стрічка, да, потім вони поклали ППС ось так, потім поклали плиту ось так зверху, і на все це поставили стінки. Ось так, таким чином. Тобто у нас виходить так, що ЕППС під плитою і між фундаментом і плитою також знаходиться ЕППС. Я не знаю, звідки вони це взяли, от, тому що приймати таке рішення, ну, це не дуже гарно. ЕППС ніколи не був конструкційним матеріалом, друзі. Навіть оцей от матеріал, котрий я вам показував, да, оцей, наскільки він щільний, наскільки він твердий, але все одно він не розглядається як конструкційний матеріал. Розумієте? Тобто ви не можете його закласти в відповідальні конструкції, тому що це все ж таки пінопласт. У пінопластів, на жаль, є така особливість, що вони під навантаженням, вони постійно спресовуються. І тому в них нормується швидкість цього пресування. І цей процес не зупиняється. От скільки воно навантаження, стільки от він і пресується. І швидкість ця залежить від того, яка міцність ППСу, яке навантаження, наскільки воно перевищує там, і так далі. Тому сказати так, що все хана трісне через 2 доби, я не можу. Я не знаю, коли воно трісне. Але те, що у будинка будуть оці от деформації, ну це точно. Тому що все ж таки у нас з вами плита, все ж таки стрічковий фундамент – це концентрація навантажень от на цю площу.
Плюс стіна ось на цю площу, котра передає. І виходить так, що екструдований пінополістирол знаходиться між двох невеликих площ під навантаженням. От, наскільки критично, не знаю. Справа у тому, що от деформація фундаменту, от ми коли розраховували, ну це так 20-30 мм. Тобто конструкція вигибається, тримає навантаження, з'являються тріщини, але конструкція не руйнується. Розумієте? І деформації можуть складати для будинка декілька сантиметрів. Тріщини підуть, але не розвалиться. Тому, якщо вони поклали сюди 50 мм, через скільки воно сплюснеться, ну, це питання часу. От, але оця от плита, вона буде отак от поступово вигибатися. І якщо деформація буде нерівномірний, то і характер тріщин буде хаотичний, нерівномірний. Тому таке не робиться. Значить, у нас є один єдиний матеріал, котрий має гарні теплоізолюючі властивості, і при цьому його можна закладати під несучі стіни. Це матеріал Foam Glass, піноскло. Саме бренд Foam Glass.
І наостанок хочу сказати, що в цього будинку є всі шанси на виправлення даних помилок. Але щоб таких помилок більше не було, будуйте будинки по проектах, замовляєте проекти, там таких помилок не буде. Ви будете застраховані від поганих будівельників, таких як Едік.
Сказати, яка халтура допускається в стройці? Будь-яка.